Ще трохи і потеплішає, коли температура повітря почне підвищуватися та повернеться до літньої. На цьому тижні дощі по всій території України остаточно стають локальними, а температура повітря почне знов нагадувати літню, починаючи з середи чотирнадцятого червня. У західних областях в середу чотирнадцятого червня мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря дев'ять-чотирнадцять градусів, денна вісімнадцять-двадцять три градуси. У центральних областях хмарно з проясненнями, подекуди короткочасні дощі, грози. Нічна температура дванадцять-сімнадцять градусів, денна двадцять два двадцять сім градусів. У східних областях хмарно з проясненнями, місцями дощі, грози, град та шквали. Нічна температура п'ятнадцять-двадцять градусів, денна двадцять сім тридцять два градуси. У південних областях хмарно з проясненнями, місцями дощі, грози. Нічна температура шістнадцять-двадцять один градус, денна двадцять сім тридцять два градуси. У північних областях малохмарно, без істотних опадів. Нічна температура десять-п'ятнадцять градусів, денна двадцять два двадцять сім градусів. У Києві чотирнадцятого червня можливі короткочасні дощі. Денна температура повітря плюс двадцять три градуси, нічна плюс чотирнадцять градусів. У Харкові чотирнадцятого червня очікуються короткочасні дощі. Денна температура повітря плюс двадцять три градуси, нічна плюс чотирнадцять градусів. У Дніпрі чотирнадцятого червня хмарно, без опадів. Денна температура повітря плюс двадцять градуси, нічна плюс шістнадцять градусів. В Одесі чотирнадцятого червня мінлива хмарність, денна температура повітря плюс двадцять шість градуси, нічна плюс сімнадцять градусів. У Львові чотирнадцятого червня грозові дощі. Денна температура повітря плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс одинадцять градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!